Доброго дня, панове. Сьогодні у нас огляд на MPPT контролер новий, який вийшов makeskyblue 60 амперний. Ось це заказував я на 11 число. Прийшов він ось такі коробочки. Тут у нас інструкція, сам контролер і вуха. Так, контролері вже вентилятор зверху, товстий корпус і нормальні вже людські роз'єми йдуть на акумулятор і на сонячне поле. І от на DC. Оце мені подобається, тому що перед цим всі роз'єми були на 4 квадрата. Тут, мабуть, влізе і 10. Так. Купив я його за 2274 гривні. Це шарова ціна. Зараз буду підключати його і дивитися, що да як. Підключив до блока живлення. Меню дуже просте. Ось. Так, показує батарею. Зараз ми поміряємо 52 вольта. По мультиметру 51, 97, 98. Там. Чесно. От. 98, так. І навантаження. Так, сонячні панелі і їхня потужність, скільки вироблено, і режим роботи. Третій — це нічний режим, і 22,5 це зараз температура. Все, дуже все просто. Для налаштувань заходимо в програм. Перший режим, скільки навантаження роботи, 24 години. Так. Тут у нас floating voltage. Далі напруга зарядки. Далі мінімальна напруга. Це у нас вибирати літієві або алкідні акумулятори. Далі це, кстати, не знаю, почитаю що. І тут калібровка напруги і калібровка струму. Оце класна штука. В Аненджі такого немає. І вони показують, що попало. А тут все це є. От. Все дуже просто і красиво. На контролері також є розписані коди помилок. Ось. При 48 вольтах максимальна напруга поля 160 вольт. Але в мене тут буде 4 панельки, 2 в паралель, 2 послідовно, це 100 вольт. Ось так.
Так, це лайно зняв і вже поставив собі. Тут 4 панельки 585. Зараз сонця немає зовсім. Ну, тут теж по 4 панельки, всі видають по 100 Вт зараз. Ось так. Так що мені цей контролер сподобався. Мощні роз'єми. Замовив ще до нього Wi-Fi адаптер. Прийде, буду ставити. А так все добре працює. А на цьому все. Всім дякую, всім пока.